Діти, добрий день! Я дуже рада вас всіх бачити і дуже рада, що ви прийшли на наше сьогоднішнє заняття. А чому? Тому що нас чекає дуже незвична тема нашого сьогоднішнього заняття. Ми познайомимося іще з одною властивістю предметів. А якою саме? Залишайтесь з нами до кінця і ви дізнаєтесь. А допоможе нам цьому наш сьогоднішній гість. Я думаю, ви відразу всі відгадаєте, хто ж це може бути. Є вусика, а не тарган. Є крила, а не птах. Різнобарвна, як картинка, та не квітка. <laughs> Так, звичайно, це наш метелик, правильно. Ось він каже: привіт, метелик. Я вже прилітав не один раз на наші заняття. Але сьогодні він розкаже дуже цікаву властивість предметів. Що можна з ними ще робити? Які вони саме бувають? І так, слухаємо. І перше, що каже метелик, нам треба взяти перед собою дзеркальце поставити. Невеличке, кімнатне, яке у вас дзеркальце є. І зробити такий дослід. Беремо ручку, звичайну нашу ручку, яку ми пишемо у праву руку. І тепер, будь ласка, поставте перед собою дзеркало, подивіться і подивіться. Так, що ви бачите? Що тепер ваша в дзеркалі не права рука, а що та людина, це ви, тримаєте цю ручку не в правій руці, а що ви бачите? А в лівій. Що ви бачите? Що ви, як предмет, так, повторюєтесь тільки у дзеркалі. На трішечки в змінному такому вигляді. Змінився ваш вигляд? Так, ви повернулися в інший бік. Правильно. Тобто ми хочемо сказати, що одна наша ліва половинка так стає правою. А верх-низ помінявся у нас з вами? Ні. Тільки боки помінялися. Так ось, сьогодні ми з вами поговоримо про таку властивість предметів, а коли одна частина предмета може повторитися в іншій половині предмета, бути схожій, якби віддзеркаленою. Так. Ви побачили? І ця властивість називається симетрія. Давайте повторимо. Симетрія. І так, ось наш метелик зараз з вами проекспериментував. І ми давайте роздивимося тепер нашого метелика. А ви знаєте, що є предмети, які можна назвати, що вони симетричні, а інші предмети можна сказати, що ні. Вони несиметричні. Несиметричні. Тобто Їхня одна частина не повторюється в іншій. Як же відрізнити, де симетричний предмет, а де несиметричний? А для цього нам допоможе наша лінія, яка розділяє наш предмет на дві половинки, і вона називається лінія симетрії. Уявіть собі нашого метелика, якого ми зараз розділимо лінія, яка проходить вертикально, так, умовно на дві половинки, ліву і праву. Подивіться уважно, вони схожі між собою. Так, ліва половинка повторюється в правій. Змінилася вона трішечки, так, відобразилася, але трішечки в іншому вигляді, віддзеркаленому, правильно. Цей предмет можна назвати, що він симетричний. Зміна відбулась зліва направо. А верх-низ помінявся у метелика? Ні, ні. Можуть бути різні зміни в предметі, лінія, симетрія може бути по-іншому проведена. І тоді буде мінятися не ліво-право, а верх і низ, або по діагоналі. Це дуже цікава властивість предметів. Давайте далі експериментувати. Наприклад, візьмемо нашу квітку барвінок. Так? Наш гурток називається барвінок. Давайте подивимось. На дві половинки розділили. Подивіться уважно. Симетрія є? Є, так? Тобто квітка теж у нас яка? Симетрична. Далі дивимося. Є звичайний такий предмет ножиці. Візьмемо наші ножиці і подивимося, вони симетричні чи ні? Так, є властивість симетрії, присутня. Далі візьмемо м'яч. Подивимось. Є симетрія, так? Цей предмет теж симетричний. Ось у мене є іграшка барабан. Симетричний він чи ні? Перевіряємо. Так, він теж симетричний. Музична колонка. Ділимо на дві половинки посередині лінію симетрії. Ось симетрії. Бачимо, що вона схожа, так? І ліва, і права. Тобто колонка теж симетрична. Дуже добре. Ну і так можна брати з кожним предметом. Або от у мене сонечко, смайлик. Симетричний він? Так, він теж симетричний. Давайте зараз подивимося, а є такі, може, всі предмети симетричні чи ні? Наприклад, намалюю вам зараз кішечку. Кішечку.
Кішечку з лапками, от вона стоїть, дивиться на нас, така от кішечка. Давайте подивимось. Проводимо лінію симетрії, ось симетрії. Вона симетрична чи ні зараз? Подивіться на її ліву частину. Вона повторюється така ж сама, таке зображення в правій? Ні, не повторюється. Вони не схожі, вони не симетричні половинка. Тобто цей предмет не симетричний. Тобто не всі предмети можуть бути симетричними. Так? Дуже цікаво, метелик. А я би хотіла пограти з такими предметами. Які ігри є з симетрією? Ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато. Наприклад, коли ми можемо брати, наприклад, аркуш альбомчика. Всі відкрили альбомчик. Так. І давайте зараз спробуємо зобразити лінію симетрії. Так. Щоб її дуже було видно зверху вниз по вертикалі. Так. А хто боїться, що він не красиво зробить лінію симетрії, можна що зробити? Скласти навпіл, так, лист, аркуш паперу, куточок з куточком, щоб все було правильно і чітко. І подивимось, як можна ще зробити лінію симетрії. Ось таким чином загнути аркуш. Є у нас лінія симетрії? Є. Тепер наш аркуш перетворився на книжечку. Тобто, якщо ми відкриємо книжечку, то книжечка теж буде предметом симетричним. Лівий бік книжки буде відображатися в правій. Так? Вони будуть симетричні, повторюватись будуть. Тепер ми малюємо. Буде вам тепер така ігра. З лівого боку частину предмета. Я її загадую вам. Так. А ви будете зараз відгадувати. Вам потрібно буде відгадати праву половину цього предмета. І разом, об'єднавши лівий і правий бочок предмета, утворити цілий предмет, здогадати, що це за предмет. <laughs> Тому що по половині не завжди можна відгадати, правильно? І так, поїхали. Я малюю вам ліву половинку. Так, ви думаєте, це вухо? Ні, це не вухо. Давайте тепер подумаємо, за допомогою якого інструмента можна зробити, так, цілий предмет, здогадатися, яка ж у нього права. Якщо дуже складно, можна взяти наше що, дзеркало і відображати нашу половинку. Давайте отак от раз і притулимо на лінію симетрії, поставимо дзеркальце І заглянемо в нього, в дзеркальце. Що утвориться, яка права половинка утвориться від лівої, як відбиття, від дзеркалення. Так, ми побачили, що нам треба намалювати. Правильно, сердечко. Легко? Легко тепер. Тобто інструмент дзеркала нам допоможе знайти другу половинку. Тепер, коли ми піддивилися трішечки у дзеркало, малюємо правий бачок, праву частину предмета. І ось у нас вийшло сердечко. Давайте ще трішечки пограємо. Подивимося, який я предмет загадаю вам. Цікаво, що ж це може бути таке? Ну-ка, подивились уважно. Не знаєте? Знову, що треба зробити? <laughs> Поставити наше так дзеркальце на лінію симетрії, ось симетрії, заглянути і подивитися, що там у нас відбувається, який експеримент у нас вийшов. Гриб, правильно, грибочок. Так, таким чином працюємо з вами і робимо різні частини предмета з лівого боку. І за допомогою дзеркальця, якщо складно, відгадуємо право. І утворюємо цілий предмет, симетричний предмет. Так? Давайте подивимось, які експерименти зробила Ірина Михайлівна. Що ми бачимо? Дерева, так? Метелики, так? Людина, вона теж у нас має симетрію. Ліва рука, права, так, нога є, ротик, так, око ліве, праве. Які геометричні всі фігури, подивіться, вони теж симетричні, так, сердечко, будинок, грибок. Ось таким чином граємо. Я чекаю ваші роботи, малюємо, надсилаємо і зустрічаємося на наступному занятті. Кажемо метелику дякуємо за заняття. До побачення!